Всім привіт! Мене звати Конев Олександр, я психолог. Сьогодні ми поговоримо з вами про таку тему, чим відрізняється симпатія, закоханість і любов, ну або кохання. Часто люди плутають ці поняття, і це створює, ну, деяку кількість проблем і складнощів у житті. Да, потім можуть з'являтися питання, а чи я кохаю людину, чи не кохаю, чи все ж таки закоханий, чи мені хтось подобається, чи не подобається, і так далі. Отже, що таке симпатія? Симпатія – це коли вам приємно знаходитися поруч з людиною, коли вам комфортно, коли вам є про що поговорити і вам цікаво, в принципі, вести розмову. Ось це симпатія. Ну, тут варто додати, що антипатія – це коли вам неприємно знаходитися поруч з людиною, дивитись на неї, дивитись в очі і, в принципі, продовжувати розмову. Що таке закоханість? Закоханість, ну, хтось каже, що це такий деякий хворобливий стан, метелики а, в животі і так далі, але давайте будемо більш конкретними. У вас в цей момент, в цьому стані зникає критичність до майже своїх дій. Ви готові, ну, зробити все для того, щоб бути поруч з людиною, в яку ви закохані. У вас може знижуватись якість інших сфер життя. Наприклад, якщо ви в університеті, ви пропускаєте пари. Якщо ви на роботі, ви не так продуктивно працюєте, можливо, там теж пропускаєте певні дні. У вас знижується кількість спілкування з іншими людьми. І ви концентруєтесь на об'єкті бажання суб'єкті. Далі, ви ідеалізуєте цю людину, в яку ви закохані. Ця людина вам здається ідеальною, а, неперевершеною. І ви хочете бути весь час поруч з цією людиною, ну і зв'язати своє життя з ним чи з нею. Також є певна зацикленість, да, я про це сказав, коли ви пріоритизуєте цю людину серед усіх інших людей. Наприклад, ви не звертаєте увагу на своїх родичів, ви не звертаєте увагу там на найкращих друзів, і у вас є така зацикленість саме на цій людині. Ну і що ж таке кохання або любов? Це вже більш зріле почуття. Тут вже присутня критика. І ви свідомо, усвідомлено оцінюєте, яка це людина. Да? Що є певні плюси у цієї людини, є певні мінуси, що вона не ідеальна, але ви її приймаєте. І це важливо.
Також тут е, присутнє почуття поваги. Ви поважаєте цю людину і не хочете зробити їй неприємно чи боляче. Ви піклуєтесь за цю людину. Але що ще важливо, ви не забуваєте про себе. Вам добре поруч з цією людиною. Це вже більш глибокі усвідомлені почуття, ніж симпатія чи закоханість. Тут також є елемент сексуального бажання. От, до речі, в закоханості теж є елемент сексуального бажання. В симпатії а, не присутнє, бо симпатія у вас може бути і до друзів, наприклад, або там до родичів. Це я собі в нотатки підглядаю тези, які я виписував. Ось. Тобто ви приймаєте цю людину і не забуваєте про себе, і у вас не просідають інші сфери вашого життя. Тому будьте усвідомлені і вчіться розділяти, що ви дійсно відчуваєте до когось. І це вам допоможе у житті і у вибудованні ваших стосунків. В цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі по стандарту. А, підписуйтесь і давайте разом просувати український психологічний контент. В цьому у мене все. Гарного вам тижня і до зустрічі!